Всім привіт! Це продовження нашої серії обзор ляльок Monster High. Зараз я вам покажу ляльку Клауденіл. Ось в неї є дуже гарний обруч, пов'язка на руку, комбінезончик, телефон, він не подібний на Айтрон, та туфлі, її тваринка Хізета, змія. А це Дюс Горгон. Він йшовся разом із нею. Це у нього є окуляри, маєчка, кофта така, на руку пов'язка. Ну, ось тут ви можете побачити штани та такі черевички. Ще й пояс. Ось. Далі ми вам покажемо Дракулавру. Ось Дракулавра. В неї є кульчики, платячко, колготки та туфельки. Ось тут є Клод Вульф.
Зелена така шляпа.
Перепрошуємо, ця музика дуже голосно включилася.
Зелена така шапочка, кульчик вусі, накидка золотиста, такий пояс зелений, джинси і золотисті чобітки.
Та ще й годинник на руці. Ось далі ми вам покажемо ляльку Клаудін та Хоулін Вульф. Вони йшлися разом. Ось. Вони йшлися разом. Ось це Хоулін Вульф. В неї дуже класна зачіска, капюшон, портфелик, така от маючка, багато браслетів, шортики та чобітки. А це Клаудін, в неї таке фіолетове волосся. Ну, мені вона тут не подобається, якщо чесно. Ось <clears throat> тут в неї платячко. Це такий, якби, ну, один носок, як можна так сказати, та туфелька.
Зараз я вам покажу Клаудін Вульф Drive of the Dance. Dance Class. У нас цієї серії в мене, на жаль, лише одна. Ось це в неї є платячко, айтрун, сумочка, колготка і дуже-дуже гарні черевички. Ось така от зелена підставка та щіточка. Далі я вам покажу Гулію з серії «Мрачний пляж». Ось в неї є окуляри, кульчики та кофточка така, шортики, сумочка та туфелька. Ось. Далі я вам покажу з цієї ж серії Френкенштейн. В неї є окуляри, шпилючка така, ось тут сумочка, кульчики, купальник та така спідничка, ще й туфелька. Далі з серії «Мрачний пляж» у мене є Дракулавра. В неї є дуже гарні окуляри. Окуляри, кульчики. Тут так, ну, купальничок, спідничка та сонцезахисний крем і туфелька. Дуже гарні, до речі. Це Клауденіл. <clears throat>
Вона тут гарна, у неї зелені губи, зелені окуляри, волосся з золотистим таким дощиком, купальник, така пов'язочка під спідничку і босоніжка, підставочка.
Так, і ось ще такий веєр. Ось тут є Клаудін Вульф.
На пляжі, так, дуже, до речі, гарна. Дуже гарна, окуляри жовті, полосочка зелена, фіолетова, вибачайте. Як можете подивитися, такий так якби диск, щоб кидати, бумеранг,
Ну, тарілка така літаюча.
і купальник, і босоніжки, підставочка.
Та кульчика тут збоку.
Так.
На цьому ми закінчуємо нашу серію. Дивіться наступні наші серії. Всім па-па!